Саме на цій тихій вулиці Лебедина, за ось цими воротами, знаходиться садиба Івана Івановича Дриваля, де він народився і живе й донині. І саме тут йому, ще хлопчиною, довелося на власному досвіді дізнатися, що ж таке війна. Ще до війни багатодітній сім'ї Дривалів нелегко жилося без батька, та спільними зусиллями якось давали раду. Пережили голодомор 33-го, а тоді прийшла війна.
Ми тут спали, коли ночі то тут шум страшне. І оце Охтирським оцим шляхом відступали наші війська. І оце взриви тут мельниці, все позривали тут. Оце ми стали, що війна.
Війна ні на мить не давала забувати про себе, відлунюючи канонадами та насуваючись грізним гулом ворожих бомбардувальників. У час небезпеки люди просто брали з собою найнеобхідніше і відходили до сусідніх сіл. Коли ж усе стихало, поверталися на свої спустошені господи. Німецькі окупанти, дихаючи в спину відступаючим радянським військам, спинялися на чужій землі, щоб поповнити свої сили, немов паразити на корінні плодового дерева. Саме тому, відступаючи, їм нічого не можна було лишати.
У нас, коли відступали, покидали тут і відступали на схід, у нас була мельниця, оце зараз, де комбікормовий завод у Лебедині, то оборудовання вивезли, а мені тоді споминається, а для чого, з якою метою підірвали, хто її підірвав саму мельницю? Здання.
Незважаючи на окупацію, освітні заклади у Лебедині не припинили свої роботи. Проте і на них війна наклала свій відбиток.
Я там ходив у школу. Тут все. І мене вчителька заставила читати, а я погано читав, то все заставила. Я стою отакечка на газеті, відпечатаний текст, цей учебний, читаю. Коли відкриваються двері, заходить німецький офіцер. І з овчаркою, з пльоткою по галянищах себе хлопає. А так обійшовся по партах, усіх по рядах прийшов. А учителька як стояла за мною, бачив, що в неї нема ні ліца, нічого. Він не сказав нічого і вийшов. Учителька нас розпустила, і я як вибіг з школи, я більш туди вже не пішов.
Про прихід ворожих солдатів у дитячій пам'яті збереглося небагато, проте найяскравіші спогади навряд чи забудеш.
У мене був товариш, І його батько працював почтальоном. І він був грамотний, він так знав які ще й по-німецькі слова. І він мене пригласив отудечка по цій вулиці Леніна, тоді вона була Ахтирська. Пішли, там офіцери пайок получають у цьому педучилищі. І я поздоровкаємося, то все, вони щось дадуть. Ми підійшли, я був боягузом, а він там сказав по-німецьки гутен, там, чи, ну, в общем, поздоровкався то це. І попросив брутер. По-німецьки. А він тут нічого не зреагував, офіцер, а тоді обернувся, пройшов далі, я так ком-ком пальчиком. І він підійшов до нього. І він цим чоботом його під заднє місто як ударив, так він одлетів хто на скільки метрів. Так я вже більш сюди обходив, ніколи не ходив.
Війна зробила нещасними усіх, і часом стає складно розібратися, хто вартий жалю, а хто ні. Тоді стираються не лише кордони між країнами, а й межа, де закінчується людяність.
Коли окупірували Лебедин, німці були, обслужували власовці. То німці вели себе зовсім по-другому. А власовці оце бешкетували і тому проче, і проче, то все свої. А це спогади такі, що, як то кажуть, так свої були хужі, откровенно говоря. І хазяйнували тут у Лебедині, тут свої, більше і хуже.
Старшому братові Івана Івановича довелося пройти не лише фінську війну, а й стати до солдатських рядів у Великій Вітчизняній. Повернутися до рідної домівки йому вдалося тільки в 1947 році. Та іншим членам родини, які на той час перебували в окупованому місті, жилося не легше. Зокрема, трьох сестер героя нашого сюжету ледве не забрали до Німеччини на роботи.
Наші ж врачі, комісія боялася сказати, що це негодний там когось оставить. А наші люди, які винайшли методи. Оце є рослина, лютик єдкий, то вони собі, які вони не були красиві, там все, вони уродували собі лицям, оцим жовтим мазали Ну, на тілі там везде. І получались рани такі. І комісія думала, що то, що як побачила, то все, що вони які. Боялися чи заразитися, і виганяли, спасалися. Все. І ще такий метод. Моя сестра Катерина тут все на комісію попала, і її признали здоровою до відправки. То сестра ця з 12 року піднесла йому стакан настояної махорки і кричить: "Пий". Вона там випила і ото упала, ну, свідомість потеряла. Так як ми переживали за їх, щоб їх не забрали туди в Германію.
Сухі книжкові факти, перемішані з безліччю дат, ніколи не зрівняються у правдивості і щирості тих, хто зберіг у серці і в пам'яті не лише недобрі спогади, адже навіть під час війни були прояви справжньої людяності. І часто з доволі неочікуваного боку.
Так оці навіть два офіцери німецькі нам віддавали із свого пайка, а матір заставляли, щоб приготовили навіть оцих дурунів і тому проче. І в 43-му годі, що я вже пам'ятаю, коли відступали, то все, і ми знали, ну а боялися страшне. І оце поховалися ми на піч, а коли виходили, так один оцих офіцер заглянув отак на піч, і тоді, і так дві плащ-палатки, отак швиранув туди на піч до нас.
Коли чогось чекаєш, час завше мляво просувається стрілками по циферблату, чи то падає важкими піщинками до нижньої чаші піщаного годинника. Вони чекали визволення, як їм здалося, вічність. І це нарешті відбулося.
А тоді, як уступали наша радянська армія, як ми радісно їх зустрічали. Отутечка всей Охтирський шлях був закиданий цвітами. То тоді було такий урожай, небивалий, оце фруктів, все, оце танки йшли, а жінки всі корзинами і тут у фартухах виносили, закидали їх яблуками. Оце, що я радісно споминаю після того окупації.
Радість визволення важко було затьмарити, проте неврожай 1947 року став черговою чорною плямою на, здавалося б, закінченому літописі поразок і перемог тих буремних років.
Я ощущав у 47-му році, Голодомор.
Що саме?
Ми, що саме? Значить, якщо у нас не була це земля, садок, груші, і не була корова. Я з школи йшов, і оце як у мене промежуток, що немає забору, то я сідав, віддихав, а тоді пробіжу, устану у п'ять цей промежуток, тоді за забор держусь, ходив. А якби не були оті в кармані груші, та мати молока не дала, тут чашку чи все, ми б всі теж вимерли. Ну, а брати, сестри працювали в колхозі, то хоч приносили якийсь кілограм, пів кілограма зерна.
Спогади один за одним виринали з глибин пощербленої старістю пам'яті. Незважаючи на своє позитивне чи негативне забарвлення, вони однаково цінні, адже здобуті були у часи жорстоких законів, зламаних доль, поряд з героїзмом і зрадництвом, між ненавистю і людяністю. Дитинство у часи війни важко назвати дитинством у його сучасному значенні, проте воно теж має право на існування. І ті події приречені на те, щоб їх пам'ятати.